Друзі, вітаю вас на OBOZ.TALK. Моє ім'я Микита Гаврилюк, і сьогодні розпочинаємо наш день із аналізу ситуації на фронті. У цьому нам допоможе наш сьогоднішній гість. Вітайте у нашій онлайн-студії Сергій Грабський, військовий експерт та аналітик. Добрий день.
Ми, мої вітання, радий бачити.
Пане Сергію, давайте розпочнемо з найбільш актуального. Бачимо, що зараз Сіверщина є найбільш гарячим напрямком. Що там відбувається?
Ну, знаєте, це відносно, і, скажімо, такі сплески активності, вони не можуть свідчити про те, що саме Сіверщина, Сіверщина перетворилася на такий надважливий напрямок. А разом з тим, якщо оцінювати загалом лінію фронту, то ми можемо констатувати наступне. Для фро-, для противника залишається першочерговим завданням просуватися в південно-західній частині Донбасу, і саме тому найбільша активність спостерігається саме на відтинку від Великої Новосілки через Покровськ і далі через Торецьк на Часів Яр, де противник намагається здобути переваги, вийшовши на лінію Велика Новосілка, власне, Покровськ, Костянтинівка, Часів Яр. Чому заважають наші підрозділи, які обороняють підступи до Покровська, ведуть бої в районі Мирнограду і чинять опір противнику в Часовому Яру та на околицях, вже, на жаль, на околицях міста Торецька. На Сіверщині противник так намагається просуватися, на Сіверщині він демонструє свої намагання наблизитися до, власне, Сіверська як міста, але поки що ми спостерігаємо такі тактичні пересування, які так само можуть бути і а, варіантом того, що противник намагатиметься відволікати наші підрозділи від основної найбільш гарячої ділянки фронту на, на Донецькому напрямку для того, щоб унеможливити посилення наших бойових порядків на тій ділянці фронту.
От бачимо на торецькому напрямку просування деякі ворога, вони продовжуються вже дуже довгий час. Наскільки це критично б'є по загалом, як по нашій армії в цілому, так і по мотивації наших бійців? Тобто я маю на увазі те, що вже протягом довгого часу ми бачимо лише, що ворог наступає, його на цьому напрямку не вдається повністю зупинити.
Ну, ви знаєте, дуже важко сказати, як це б'є по мотивації, тому що я, на жаль, не фахівець у, у морально-психологічному забезпеченні військ. Звісно, відступ завжди б'є по мотивації, відступ е, завжди е, є одним з найскладніших видів маневру, е, і саме тому, ну, скажімо так, піднесення і захоплення від того ніхто не відчуває, ані на фронті, ані в тилу. Але разом з тим, розумієте, військові оцінюють е, такі дії трошки з іншої сторони. Чому? Тому що відступ, повторю, це такий же самий маневр е, військ, як і наступ, як і е, охоплення та обхід.
І він так само вимагає певної майстерності і вміння це робити. І, до, чесно кажучи, ви вже відповіли на це питання, що робиться, як воно відбувається, тому що ви сказали, протягом довгого часу ми спостерігаємо такі бої в районі Торецька. Що це означає? Що противник зав'язає в вуличних боях, несе колосальні втрати. Ми так само несемо втрати. Бої носять дуже важкий характер, і про це не слід забувати, але іншого вибору у нас немає. І ми продовжуємо вести бойові, бойову роботу, не даючи противнику можливість прорватися по напрямку на Костянтинівку, якщо ми говоримо про Торецьк. Наскільки це відзначається на лінії фронту, це дуже серйозна втрата, тому що, ну, якщо знов-таки зробити пару кроків назад і подивитися на карту з більшої перспективи, ми побачимо, що Торецьк, він фактично є а, останньою частиною Горлівсько-Донецької агломерації. По факту, це все одне велике місто, і ми бачимо, що противник проривається, і, скажімо, на сьогоднішній день, якщо з тактичної точки зору ми можемо сказати, що це втрата позицій, то з оперативної точки зору це створення противником передумов для можливості концентрації і розподілу зусиль, маневру силами та засобами вже в межах всієї Донецько-Горлівської агломерації, що серйозно ускладнює позиції наших військ і ускладнить дії наших військ у майбутньому. Саме тому за Торецьк точаться такі відчайдушні бої, саме тому противник розривається буквально від основними задачами, не полишаючи Торецьк поза зоною уваги для того, щоб, ну, здобути, здобути там остаточну перемогу і витіснити наші підрозділи за межі міста.
Пане Сергію, от ще хотілося б більш стратегічно, так би мовити, запитати, от за ці три роки вже повномасштабної війни, якщо щось і стало точно зрозуміло про росіян, так це те, що вони вміють як на внутрішню, так і навіть назовні кожну свою навіть поразку преподносити як велику перемогу. А коли є якась перемога, то вони взагалі це роздмухують як щось неймовірне. От зараз завдяки своїм цим просуванням вони ж, по суті, дуже сильно здійснюють якусь таку перманентну психологічну операцію як проти наших західних союзників, мовляв, от дивіться, нічого у нас не сипеться, все супер, так і на українські тили, які, ну, зараз видно, що вони чітко б'ють саме по лініях розколу в нашому суспільстві. Але якщо ми подивимося, то за весь двадцять четвертий рік Росія захопила в територіально десять відсотків Естонії, грубо кажучи, так, якщо перекладати це. А по людях понесла найбільші втрати з початку всієї повномасштабної війни. І зараз кожного дня по лише завчора було тисяча шістсот сімдесят, наприклад, по, ну, вибулих, що називається, так, російських бійців. Наскільки стратегічно вони можуть, ну, якщо дивитися на, на стратегічний так розклад, наскільки вони можуть ще е, такий розмін проводити по півтори тисячі своїх, е, свого м'яса в день на якісь просто ну, квадратні кілометри?
Я би сказав так, загалом можемо говорити, що росіяни готові пожертвувати собою в кількості приблизно до одного мільйона чоловік. Це те, що не викликає жодних сумнівів, що десь приблизно така кількість людей може і хоче піти в армію. Ну, вони не бігають, вони не стоять під їхніми військкоматами, але, скажімо так, в них не буде ніякого докору сумління, якщо їх покличуть і вони з радістю підуть. Що це означає? Це означає, що противник спокійно може вести такі бойові дії, як мінімум ще три роки. Якщо ми дамо йому вести такі бойові дії, адже ми ж теж не є сторонніми спостерігачами, і ми ж не даємо можливість противнику спокійно, без всяких зусиль пробиватися по нашій території. І те, що ви назвали ті цифри, ну, для наших слухачів, для, можливо, розуміння аудиторії, скажімо так, що Росія втратила більше чотирьохсот тисяч за цей рік, більше чотирьохсот тисяч своїх військовослужбовців вбитими та пораненими, просунувшись на, захопивши, взявши під контроль територію, ну, десь приблизно в три з половиною, за різними оцінками, від три тисячі триста до три тисячі вісімсот квадратних кілометрів, як ви сказали, десять відсотків Естонії, поклавши там чотириста тисяч своїх бійців. А для того, щоб показати, що таке дійсно наступ, давайте звернемося до Курської операції, коли за два тижні, підкреслюю, за два тижні українські сили оборони взяли під контроль більше тисячі квадратних кілометрів території. Оце про наступ. Тому, з одного боку, так, Росія може вести таку, знаєте, монотонну криваву війну, вминаючись в наші території, руйнуючи міста та села, знищуючи все навколо і просуватися далі. Але такими темпами, ну давайте порівняємо. Якщо в листопаді місяці просування, середньостатистичне просування російських військ щоденно складало десь приблизно двадцять шість квадратних кілометрів на добу, то вже в грудні місяці ця статистика на, спочатку коливалася в районі дев'ятнадцяти, а остаточно Інститут вивчення війни підбив підсумки і з'ясував, і опублікував дані, що росіяни просувалися зі швидкістю дев'ять квадратних кілометрів на добу. Тобто майже в три рази повільніше. І втрати противника, якщо в сорок, в листопаді місяці вони складали десь приблизно сорок три тисячі окупантів, то і це був рекорд, то цей рекорд був перевершений у грудні місяці, коли вони втратили сорок сім тисяч. Чому я так ретельно пояснюю ці цифри? Тому що треба розуміти, що російська військова машина, коли я казав про мільйон, вона спроможна переробити, тобто під, надати певну підготовку, якщо ми говоримо про підготовку, а не кидати ненавчених людей в бій, Ну, приблизно триста двадцять — триста п'ятдесят тисяч. Саме тому якраз ці цифри, про які я казав, вони вкладаються в один мільйон і розподіляються на три роки. А якщо Росія втрачає на третину більше від того, що вона може забезпечити, це говорить про системні збої в цій програмі, якщо можна так говорити. Це не означає, що завтра вони зупиняться і війна припиниться. Ні, ні в якому разі. Ми входимо і ми війшли зараз і знаходимося в такому надзвичайно жорстокому і жорсткому клінчі, коли а, кожний день має значення. Е, цитуючи Віталія Портнікова, я сказав би так, що а, наша задача протриматися на хвилину довше, ніж Російська Федерація. І ми можемо це зробити. Наші західні союзники останнім часом особливо показують, ну, скажімо так, високий рівень довіри і підтримки Україні, надаючи всю можливу допомогу. На сьогоднішній день ми виходимо на ситуацію, коли Україна виробляє третину озброєння, за словами нашого президента. Сполучені Штати дають сорок відсотків, решту країн, в основному Євросоюз, ще майже сорок відсотків. Тобто Україна має такий лаг забезпечення, і наша задача зараз полягає в тому, щоб з мінімальними втратами з нашого боку, тобто для нас життя кожного солдата важливо, нанести максимальний урон бойового потенціалу противника. Що ми, власне, зараз і робимо, і ви самі назвали ці цифри. А мало того, що цікава така інформація, вона мене ну, не то що здивувала, а так трошки надала натхнення. Північно-корейські військовослужбовці втрачають таку кількість людей, що той контингент, який вони надали Путіну, може закінчитися десь в квітні, в травні місяці. Чи будуть нові північно-корейські солдати направлені в Росію? Це питання. Тому на сьогоднішній день, знаєте, путінська військова машина нагадує мені такого алкоголіка, який, ну, в такому запалі алкоголічному, в дурмані, він намагається кинути все, що він має, тільки для того, щоб отримати задоволення. Все, що він має, це солдати, це техніка. Кожний день Росія втрачає приблизно до танкової роти. Це не означає, що це безповоротні втрати, тому що деякі танки вони латають по п'ять, а то й по сім разів. Але це означає, що все менше і менше та, танків і техніки вони можуть виставляти на полі бою. Ми зараз знаходимося в одному з найважчих періодів нашої е, історії, але ми маємо пройти цей період, і іншого варіанту у нас просто не існує.
Так, і як ви і зазначили, ця орда дійсно насувається по дев'ять кілометрів на добу, тому, друзі, обов'язково допомагайте нашим захисникам, донатьте на армію, вивчайте корисні навички, які можуть знадобитися і вам, якщо ви станете до лав Зе Ес У.
І також не забувайте підписуватися на наш канал та писати коментарі, щоб більше людей дізнавалося цю актуальну інформацію. Ну, а ми продовжуємо. Спротив закликав мешканців окупованої Василівки Запорізької області залишити громаду через ризик загострення бойових дій. От те, що зараз посилилися і загострюються дії саме в Запорізькій області, наскільки сильно це впливає на лінію фронту і як саме цей населений пункт може на це вплинути?
Ну, знаєте, ну, один населений пункт не може, в принципі, вплинути на ситуацію на лінії фронту. Ситуацію на лінії фронту впливає кількість і якість військ, концентрація військ на певному напрямку і їх можливість вести бойові дії. І саме тому, чи можемо ми припустити певне тактичне загострення або посилення бойової активності, ну, на певних ділянках фронту? Так, безумовно. Чи призводять такі загострення до якоїсь кардинальної зміни ситуації на лінії фронту? Аж ніяк. Тому, знаєте, тут є, як вам сказати, рівень індивідуальності, тобто коли людей просять покинути певну локацію задля того, щоб зберегти їх життя, а з іншого боку ми розуміємо, що попри ведення певної бойових дій певної інтенсивності, це не може вплинути на лінію фронту. Таке поняття, як наступ на Запоріжжя, захлинувся в чергове після спроби противника вибити наші підрозділи з Курської області. Чому я про це кажу? Та тому що з Запорізького напрямку противник перекидав найбільш ударні, найбільш підготовлені, на його думки, підрозділи для того, щоб виконати завдання Путіна і витіснити наші підрозділи з території Курської області ще до Нового року. Саме сімдесят шоста парашут, повітряно-десантна дивізія була знята з Запорізького напрямку і перекинута в район Курська. Самі розумієте, якщо противник знімає війська з цього напрямку, то це означає, що а, вони не можуть собі дозволити одночасний наступ на кількох ділянках, і вони визначають пріоритетні напрямки. І незважаючи на чисельність військ, об'єктивно більшу, ніж наша, вони змушені тасувати е, ті підрозділи між різними напрямки, створюючи зони напруженості або виконуючи, е, як вони думають, першочергові завдання. Тому бойові дії тривають, і всі, хто знаходиться в зоні бойових дій, мають дбати про свою безпеку, але говорити про суттєву зміну ситуації на лінії фронту, особливо на Запорізькому напрямку, ми на сьогодні, на сьогоднішній день не можемо.
Ну і наостанок, Боже, бережи короля. Вже другий день поспіль повторюю я, тому що е, підписали вже таку історичну угоду на сто років між Києвом та Лондоном, так, щодо розвитку оборонної промисловості, торгівлі тощо.
І стало відомо, що також Британія передає нам сто п'ятдесят артилерійських стволів та нову, нарешті треба вивчати і нову якусь номенклатуру, нову мобільну систему протиповітряної оборони Grateful Greyhawk. От якщо вам відомо, розкажіть, що це за така система і яка у неї специфіка?
Ну, ви знаєте, я про її назву теж почув тільки вчора. Вибачте, ще не зміг вивчити, не можу дати якихось детальних пояснень. Але загалом, якщо ми говоримо про цей документ, то треба розуміти, що Британія, як наш безумовний союзник, яка абсолютно чітко усвідомлює наслідки а, втрати України для цивілізованого світу, а, вона робить все можливе, а часто й неможливе для того, щоб підтримати нас на, в нашій боротьбі. Якщо ми говоримо про кількість стволів, то це трошки менше, ніж десять дивізіонів артилерії, які можуть серйозно посилити наші ударні спроможності. І ви знаєте, як би ми не говорили про дрони, це стало такою фешн-темою останніх місяців. Треба розуміти, що основні вогневі завдання вирішують саме артилерія. І саме тому це є показовим, що Британія нам передає таку кількість артилерії, тому що вони таким чином нам а, надають можливість наносити масовані удари і дають можливості створити угрупування, які за певних умов, підкреслюю, за певних умов, і, на жаль, це не станеться в двадцять п'ятому році, е, дозволять нам проводити наступальні операції. Що стосується мобільних, е, мобільних систем протиповітряної оборони, ну, скажімо так, е, це є наша нагальна потреба. Нагальна потреба, тому що ми змушені будемо воювати з дронами і з ракетами противника ще досить тривалий час. Ми прекрасно усвідомлюємо, що противник не виявився неспроможним наростити масове виробництво ракет та дронів в тій мірі, яка б забезпечила тотальну перевагу противника в нашому повітряному просторі. А якщо відслідковувати процент збитих дронів, тобто процент уражених цілей, то він невпинно зростає. І така підтримка з боку Великої Британії безумовно посилить наші позиції, і якщо ми, і дай Боже, щоб всі наші міста були захищені так, як Київ. Я уважно продивлюся, що це за система, і я думаю, пізніше ми з вами зможемо проговорити більш детально, що вона може, чого вона не може.
Залюбки, залюбки чекатимемо на, на цей аналіз. Єдине, можу порадувати наших глядачів, що до кінця року їх поставлять п'ятнадцять штук, вже поставили дві, причому їх розробили спеціально для нас із вами, спеціально в Україні. Вона Розроблялися та навіть пройшли тут тестування. Тож чекатимемо обов'язково на більш детальний аналіз. Щиро дякую, що були із нами. Друзі, сьогодні з нами на прямому зв'язку був Сергій Грабський, військовий експерт, аналітик. І, друзі, обов'язково треба підписатися на наш канал, поставити лайк та написати в коментарях все, що ви думаєте з приводу того, як росіяни продовжують просуватися, на жаль, вже дуже довгий час, та як нашим захисникам вдається їх зупиняти. Обов'язково напишіть приємні слова для наших захисників. Дякую.